Ну що б, здавалося, слова, слова та голос, більш нічого. А серце б'ється, ожива, як їх почує. Мабуть, так само билися серця й у наших мужніх захисників, що поверталися з полону, де роками не чули рідного слова, де їх катували лише за те, що вони українці. А тут бринить рідне, солов'їне. Недарма відомий український вчений Іван Огієнко говорив: «Мова – це наша національна ознака, у мові наша культура, сутність нашої свідомості». Як вишиванка, як гімн, як Дніпро, мова є нашим національним кодом. Коли українець за кордоном чує рідні слова, він відчуває єдність, братство, зв'язок. Українська мова – це територія нашого духу. Саме за нею світ ідентифікує нас як велику самостійну націю. Ну скажіть, будь ласка, як можна не відчувати гордість за наші культурні перлини? Адже у рідних піснях, народних казках, у творах Шевченка, Франка, Лесі Українки, у всьому цьому зберігається історія, мудрість, гумор, біль та радість нашого народу. Я не можу зрозуміти тих співвітчизників, які цураються свого, рідного, які зневажають пам'ять наших пращурів, що віками боролися за нашу волю, віддаючи найцінніше, що в них є – своє життя. Ви запитаєте, чи важливо сьогодні, коли над нашими головами літають ворожі ракети та шахеди, вкотре порушувати мовне питання? Так, важливо, саме зараз, як ніколи. Адже ворог використовує мову як інструмент для знищення нашої нації. Та попри це, українська мова стала по всьому світу асоціюватися з опором, сміливістю та боротьбою за свободу. Тому, друзі, сьогодні, в умовах російської агресії, вибір мови – це не просто вибір спілкування, це вибір бути українцем, це вибір життя. Без мови не створити нам держави, доріг тернистих не перебрести. Хай вороги жорстокі і лукаві, стіною стань і мову захисти.